Щасливці — люди, яким завжди таланить. І на виставі, що відбулася 31 січня у Палаці Україна, глядачам відкрився інший бік життя цих, здавалося б, безтурботних людей. Зі сцени було розказано історію Вільяма Джойса, молодого хлопця, який також був щасливцем, але родину його прокляв могутній чаклун. Аби помститися лиходію, Вільям вирушає у небезпечну мандрівку разом зі своїми друзями. Але на заваді компанії стає сама нечиста сила. До останнього не відкривалась таємниця друзів та родини Вільяма. А ще іноді отримуєш те, до чого прагнув, але зовсім не так, як очікував. Акторам вдалося вразити кожного не лише своєю акторською майстерністю, а ще й дивовижними голосами. Усе дійство відбулося під супровід живої музики та пісень. Подивитися виставу прийшли як і зовсім маленькі дітки, так і люди літнього віку. Але, звичайно, основну масу складала молодь, яка не могла оминути таке дійство. Хочеться подякувати організаторам та учасникам не лише за саму виставу, але й за ті емоції, які залишилися з глядачами, коли вони вже покинули залу.